Доброго дня. Ми збираємо гроші на ЗСУ.
Доброго.
Не бажаєте купити браслетики або янголятка?
Отакий один.
Угу.
Яка його вартість?
По 30 гривень. Все.
Тримай, без решти.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.
Юні дівчатка-подруги щодня виходять на вулиці міста із важливою місією – допомогти українським захисникам. Продають прилучанам власноруч виготовлені браслети. Знайомтесь, 12-річна Софія Фабриченко – ініціаторка маленької, але важливої справи.
Я почала плести браслетики для ЗСУ минулого літа. Підштовхнуло мене це в деякій мірі це ТДЮ. Минулим літом я часто ходила туди на майстер-класи, і саме все, що я навчилась плести, це ось такі от браслетики, янголята, ось такі браслетики різних кольорів. Для мене, наприклад, янголятко, воно дуже легке у виготовленні. У мене воно займає одну хвилину, може дві. А ось цей браслетик вже трошки важче плести. Я його плету за 4 хвилини. Ось ці вже дуже важкі, тому що спочатку потрібно сплести ось цю основу, потім позав'язувати отут узілки на кінцях і зробити застібку. На цей браслет може уйти, хвилин 10. Всі ми можемо донатити із своїх коштів на ЗСУ, але хочеться дарувати ще людям радість і щось цікаве. Тому я вирішила, що можу робити це і продавати їх, а гроші віддавати на ЗСУ.
Дівчинка із великим серцем і такою ж метою. Навколо благодійної справи Софія об'єднала не одну дитячу руку.
Ми плетемо кожної неділі багато, по 10 кожного виробу, і потім кожен день ходимо і продаємо. Тому що за один день все прям продати не виходить, тому що є люди, які нас розуміють, і вони нам дають просто гроші, а не беруть браслетики, там, янголятка. Ми дуже вдячні таким людям.
Софія розповідає, нині волонтерство набуло особливого значення, адже на фронті частинка її душі.
Для мене це велика честь, тому що у мене рідні також є в ЗСУ. Я рада, що я займаюся такою справою.
Школярка зізнається, далеко від дому нас захищає її тато. Саме це сьогодні надає ще більше сили, натхнення і завзяття.
Я вирішила, що буде дуже добре, якщо в цій війні буде І мій внесок.
За час благодійної діяльності дівчатка передали на фронт близько 8 тисяч гривень. До цієї доброї справи долучилася і журналістка телеканалу «Прилуки».
Потрібно трошечки
Спільно вперше спробувала власноруч виготовити браслетик.
ви ось затримати, щоб воно не.
Згодом Софія підраховує кошти, аби вкотре задонатити. Свій внесок передають директору міського будинку культури.
Доброго дня!
Добрий день.
Ми хотіли б вам знову передати кошти на ЗСУ. Ось візьміть.
Дякую.
Вам дякую.
Ці кошти підуть на придбання автівки для 35-ї окремої бригади морської піхоти, де служать наші прилучани. В час війни кожен донат – це дуже велика підтримка нашої армії, нашим захисникам. Тому чим більше буде таких юних волонтерів, тим скоріше прийде наша перемога.